Вітаю вас на календарі 11 листопада. Настав час підбивати підсумки інформаційного дня. Найцікавіші події, що запам'яталися житомирянам, як завжди, у вечірньому випуску новин на СК1. У студії працює Марина Каплун і далі говоримо про таке. Кабінет міністрів України скасував трудові книжки. Михаїл Саакашвілі відвідав Житомир. Завтра новообрані депутати обласної ради зберуться на першу сесію. Житомирська міська рада запустила форму онлайн-спілкування з містянами. Про ці та інші новини далі. Кабмін скасував трудові книжки. Кабінет міністрів України схвалив проект закону, який скасовує необхідність оформлення і ведення трудових книжок як свідоцтва трудового стажу. Про це після закінчення засідання уряду повідомив міністр економічного розвитку і торгівлі України Айварас Абромавичус. Ще прийняли рішення по трудовим книжкам, скасовуємо їх. Передаємо до Верховної Ради законопроект. Для кадровиків це суттєво спростить роботу. Всі країни через це пройшли, сказав міністр. Михаїл Саакашвілі відвідав Житомир. Голова Одеської ОДА вирішив поділитися своїм реформаторським досвідом із житомирськими колегами. Зустріч із керівниками та активістами відбулася на території підприємства «Ліктрави».
Сьогодні до Житомира приїжджав губернатор Одещини Міхеїл Саакашвілі, аби поділитись досвідом впровадження реформ та поспілкуватися з громадою. Зустріч відбулась на підприємстві «Ліктрави». Міхеїл Саакашвілі ознайомився із діяльністю та процесом виробництва продукції і наголосив на тому, що саме такі підприємства будують нову Україну.
Украина – следующий большой тигр Европы. Но что нужно для этого делать? Избавиться от этого идиотизма, который нас убивает. Все эти регуляции, все эти налоги, все эти сложные нормы, все эти декларации ужасные. И все эти коррумпированные чиновники, которые считают, что это их собственность, поэтому никого не надо пускать, они и так счастливы, все хорошо.
Голова Одеської ОДА також говорив про залучення інвестицій, проведення економічних реформ і боротьбу з корупцією на основі досвіду Грузії. Зазначив і те, що Житомир привабливий для інвесторів, адже за минулий рік крупні компанії значно розширили виробництво своєї продукції та збільшили кількість робочих місць.
Европа верит Житомиру, инвестор верит Украине. Нам необходимо поменять еще правила игры. И нам надо не потерять этот шанс вместе поменять город и поменять Украину.
За словами Міхеїла Саакашвілі, для будівництва нової України потрібно скасувати 80% податків, запровадити принцип єдиного вікна у всіх областях України, повністю оновити структуру державного апарату і запровадити електронний реєстр у всіх адміністративних сферах. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.
Вже завтра відбудеться перша сесія для новообраного складу обласної ради. Депутати зберуться у сесійній залі на 10 ранку. Про склад цієї каденції розповість Дмитро Клименко.
Житомирська обласна виборча комісія підбила офіційні результати голосування та визначила дату першої сесії новообраних депутатів. Житомирська обласна виборча комісія постановляє скликати першу сесію Житомирської обласної ради сьомого скликання на 12 листопада 2015 року на 10 годин у залі Житомирської обласної ради. Вже завтра на цих місцях будуть сидіти новообрані депутати обласної ради. Як вони будуть працювати, покаже час, але те, що суспільство терпіти їхню бездіяльність не буде, це факт визначений. Станом на 17:00 сьогодні офіційно зареєстровані 64 депутати обласної ради. Ми проаналізували списки обранців і виявили, що більша частина нових депутатів – приватні підприємці.
А це означає, що, будемо казати, бюджет області або об'єкти обласні, рішення будуть прийматися за їх допомогою. Отож вони будуть впливати, аби збільшити свої статки, розширити свої бізнесові можливості.
Ще 40% – це державні службовці. Наймолодша депутатка від «Свободи» Надія Омельчук, 1991 року народження. Найстарший від Народної партії Володимир Ковальчук, 1947 року. Середній вік депутатів складе близько 40 років.
От нові люди, нові підходи.
Чи допоможе оновлення ради уникнути договорняків?
Ми бачимо договорняки. Я сама була свідком того, як деякі люди, які називають себе патріотами, націоналістами, вже на калькуляторі рахували коаліції, які мають бути.
Вчора з'явилась інформація про кулуарний поділ посад в регіонах між «Солідарністю» та «Батьківщиною».
Ну, є галочки, наприклад, біля обласних рад, що голова. Ну, тому що, може, там є ймовірність, боремось за голову.
Політологи ж говорять про те, що коаліція вже сформована.
Ну, сюди війде блок Петра Порошенка, «Самопоміч» і народники. Цього достатньо, щоб обрати свого голосу. Якщо математично підбити кількість голосів, то цього достатньо є.
Чи вдасться новим депутатам змінити систему, ми запитали у житомирян.
Ну, я думаю, так, якщо їх люди обрали, я думаю, вони щось все-таки зможуть змінити.
Реально, когда люди подходят к ним с просьбой о помощи, о том, что они имеют право, они не могут получить. Их пинают как мячик с одного учреждения в другое, с одного в другое.
Я, наприклад, не вірю в те, що депутати в нас ті, кого вибрали.
Нема там достойних. Там половина тих самих, будемо так казати, жуліків.
Можна тільки сказати, поживемо, увидим.
Дмитро Клименко, Леонід Придаченко, телеканал СК1.
Електронне врядування у дії. Житомирська міська рада запустила форму онлайн-спілкування з містянами – електронні петиції. Для розгляду вашого звернення потрібно лише 250 підписів. Серед поданих станом на сьогодні петицій вже є ті, хто набрав необхідну кількість.
Відтепер житомирянам не потрібно ходити до будівлі Житомирської міської ради. Не потрібно блукати коридорами та кабінетами або донести свою ініціативу до влади.
Для цього просто потрібно мати комп'ютер та доступ до інтернету, адже на сайті Житомирської міської ради запроваджено сервіс «Електронні петиції».
На виконання закону України про звернення громадян від минулого тижня сайт міської ради розпочав прийом електронних петицій. Що таке електронна петиція? Це форма колективного звернення громадян, в якій ми викладаємо якусь певну свою, ну, я так називаю, місцеву ініціативу. За 2 дні модерується дане звернення і оприлюднюється на сайті. Триває збір підписів.
Для розгляду вашої петиції потрібно лише 250 підписів, і за короткий час існування цього сервісу одна з ініціатив вже набрала потрібну кількість і відправлена на розгляд владі. Мова йде про демонтаж реклами з тротуарів нашого міста. Та цікаво, чи прислухається влада до думки житомирян і кине виклик такому прибутковому бізнесу.
К нам пришла зарегистрированная петиция, которая подписана соответствующим образом, поэтому по ней должны быть приняты какие-то решения. Как быстро будет демонтировано на сегодняшний момент вопросом демонтажа и контроля у нас эти функции выполняет коммунальное предприятие «Реклама». И если она и в дальнейшем будет выполнять эти функции, то как только будет принято решение, у них есть сроки на выполнение этого решения.
Петиції на сайті різні. Люди просять вирішити проблему з безпритульними собаками, з розбитими тротуарами або хочуть ліквідувати ліфтові картки. Подати петицію просто. Ви маєте зайти на сайт, який ви бачите на своєму екрані, вказати своє ім'я та електронну адресу, а далі внести до списку свою петицію. Але не всі ваші ініціативи будуть розміщені на сайті для збору підписів.
Дивіться, при розгляді петиції ми дивимося, перше, чи належить до компетенції міської ради. Тому що, ну, є деякі звернення, які, на жаль, чи не можемо ми вирішити на місцевому рівні. Далі це може бути рішення сесійне, рішення виконкому, або ж це може бути відповідь обґрунтована або плани на майбутнє щодо даного звернення.
За перший тиждень роботи сервісу на ньому з'явилося понад 70 петицій. Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
Екс-очільника Житомирської області, голову Житомирської обласної організації «Свобода» Сидора Кізіна викликають на допит до поліції. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Новообраний депутат обласної ради Сидір Кізін зазначив, що на допит також викликають керівника міської «Свободи» Віктора Брокарєва. У центрі Бердичева дві аварії. Стан одного із постраждалих важкий. Обидві аварії трапилися через недотримання правил дорожнього руху.
ДТП у місті Бердичів на центральній вулиці Європейській трапився наїзд на велосипедиста. За словами свідків аварії, автомобіліст рухався зі сторони вокзалу та намагався повернути з головної дороги ліворуч. За правилами дорожнього руху 50-річний постраждалий мав пропустити водія, однак цього не зробив. На місце події одразу приїздила карета швидкої допомоги.
Близько 10 годині ранку машиною швидкої допомоги був доставлений хворий з ознаками черепно-мозкової травми, забійна рана голови з вулиці Європейській, де був збитий легковим автомобілем. Після надання допомоги і додаткових обстежень хворий госпіталізований в реанімаційне відділення. Стан важкий на даний час.
Як стало відомо, через 45 хвилин після аварії на тій самій вулиці трапилося ще одне ДТП – збито 50-річного чоловіка на скутері.
Близько 11:45 повторне ДТП на вулиці Європейській. Скутериста збив легковий автомобіль. Хворий обстежений, в задовільному стані госпіталізований під нагляд в ортопедичне відділення.
Лікарями було проведено обстеження двох чоловіків на алкогольне сп'яніння. За даними, результат негативний. Деталі трагедії з'ясовує поліція. Юлія Сінельнікова, Віталій Яремчук.